Xbox слід боятися Steam Machine, принаймні так думають західні ЗМІ. І я. Видання Games Radar поспілкувалося з деякими аналітиками галузі стосовно анонсу Steam Machine, і вони вважають, що Філу Спенсеру потрібно сильно хвилюватись. Ціна Steam Machine поки не визначена, але вона точно має бути дешевшою за наступне гібридне покоління Xbox, якому прогнозують ціну в 1200 доларів. Одні аналітики вважають, що Steam Machine буде по ціні поточного покоління консолей, щоб захопити гравців в екосистему Valve. Інші ж прогнозують, що це буде більш преміальний пристрій, тобто 800-1000 доларів, до чого я теж більше схиляюсь, бо його пріоритет — це не пряма конкуренція з консолями, а дешевша заміна ігровому ПК. Ексклюзивів на Xbox вже по суті немає, всі їх ігри виходять і на ПК, і навіть на PlayStation 5. А Game Pass виріс так в ціні, що багатьом він вже й не дуже цікавий. Хоча, будемо справедливі, саме ПК Game Pass в Україні ще доволі норм пропозиція. Але в світі за Ultimate просять вже, ну, неконкурентну суму. До того ж, ПК геймінг — це практично синонім Steam на сьогодні. А хто краще може оптимізувати ігри для Steam, ніж творець Steam? Тому є великий шанс, що Microsoft і тут вилетять в трубу зі своїми запитами на надприбутки та бути всюди і повсякчас, а не концентрацією на іграх та любові до фанатів, які з ними були 15 років.